Дякую.
Будь ласка, тоді.
Так, і, да.
А це, мабуть, толку немає.
І тренеру теж. <laughs> Я теж бігаю.
Тренеру Для нас честь, що саме в Миронівці та ще з нашою підтримкою є хлопці, які виграють чемпіонати світу. Є безперечний пріоритет в підтримці. Це підтримка військових. Я не буду називати цифри, тому що ви повинні знати тільки одне, що з команди ем ха пе, з усієї нашої групи, сьогодні дві тисячі шістсот хлопців воює. І в кожного є якісь потреби, і ми їм допомагаємо. Але при цьому знаходимо час підтримати вас і час, і кошти. Тому старайтесь, тренуйтеся, перемагайте, а ми будемо підтримувати, бо вже тепер беремо зобов'язання, вже такі публічні, перед вами, перед вашими, перед вашим тренером, перед вашими батьками, підтримувати вас в ваших змаганнях і в ваших перемогах.
Буквально недавно, коли ми відкривали спортивний зал, у нас от Даніїл вернувся із чемпіонату світу і став чемпіоном світу. Але до цього у нас були чемпіони світу. От вони є, і ще одного Гуляєва немає. І я запропонував те, що давайте попробуємо і цих хлопців якось і подякувати їм, що вони такі молодці, і е, побажати їм хороших спортивних там досягнень в майбутньому, е, там вручити їм якісь подаруночки. І саме головне, що вони співпрацюють, і ви це знаєте, співпрацюють, тобто завдячуючи фонду ем ха пе громаді, вони мають підтримку цю фінансову, яку їм треба на виїзди, їм треба на змагання, на збори.
Завдяки міськраді і ем ха пе громаді, благодійному фонду, ми маємо можливість виступати на змаганнях міжнародного рівня. Ми маємо можливість проходити тренувальні збори. Завдяки цим людям, які підтримують спорт в Україні, ми досягаємо таких значних результатів. Спілкуючись із тренерами з усієї України, нам ну, з добрими намірами, але нам заздрять, що нам так допомагають, бо в інших набагато скрутніші становища, вони шукають спонсорів, підтримку. Ми завдячуємо ем ха пе і скажу так, хто чує, що треба, треба підтримувати нашу молодь, треба допомагати розвитку спорту в Україні. Це наше майбутнє, і побільше б таких би спонсорів, як ем ха пе, для інших команд. І ми б дійсно всьому світу б доказали, що ми сама-сама найсильніша нація у світі.
В цьому клубі займаються діти працівників наших підприємств. Це ем зе ве ка ка, завод «Легко» і «Урожай». Підтвердженням результатів є участь у європейських світових змаганнях і отримання призових місць, золоті, бронзові, срібні медалі на чемпіонатах світу.
Дуже сильно хочемо зробити ремонт у залі, створити усі, бо ми ще займаємося в таких умовах, але ми хочемо зробити умови, які відповідають рівню тому, щоб діти тренувалися і досягали значних результатів.
Коли почав свою роботу спортивний клуб, відповідно, всього-навсього порядка трьох десятків дітей ходило і відвідало цей клуб. Після того, як про себе заявили спортсмени Даного спортивного клубу. Відповідно, сьогодні більше семи десятків хлопчиків і дівчат займаються у цьому клубі. І бажаючих збільшується, чисельність збільшується і збільшується. Постає питання тепер про розширення спортивної бази, на якій буде проходити підготовку ці спортсмени.
У нас е, на даний час е, шістдесят дітей, це ті, хто займається іменно ем ем а, панкратіон і греплінг. двадцять чоловік – це ті, хто займаються бокс, кікбоксинг. Основна маса – це Миронівка і Миронівський район, але є такі, що приїжджають із Богуслава і Богуславського району.